Овни, привіт вам! Прогноз на липень 2025 року. Розклала я карти Таро. І давайте подивимося, чого ж вам чекати, які у вас заходять енергії. Хочеться сказати, що місяць у вас буде активним і багато таким легким, я б сказала, тому що тут заходять енергії вогню і енергії повітря. Це значить, що місяць іде активних дій, фізичних дій та місяць роздумів та інформації. Дивіться, також у вас іде в цьому місяці королева жезлів, вона каже про те, що іде успіх у всьому. Ви будете керувати своїм життям і іде вдача, і також іде допомога від жінок. Це може бути подруга, це може бути мама, це може бути, якщо чоловік, то дружина. Це йде допомога. І приймайте цю допомогу з вдячністю. Просіть про допомогу у жінок, і вони вам допоможуть. Вони як виведуть вас з темряви, з неприємностей. І у вас також завершується період невизначеності. Місяць вас буде ставити перед вибором. Вам потрібно буде прийняти цей вибір, зробити його, тому що так, як раніше, вже не буде. Щось залишити в минулому, що вам вже не потрібно, і піти в нове. Ви в будь-якому випадку зробите вибір правильний. Навіть якщо після того, як ви зробили вибір, у вас ще буде таке відчуття неприємностей, то знайте, ці неприємності, вони дрібні і вони скоро завершаться. Тобто все йде до того, що неприємності, вони завершуються. Місяць липень, він принесе вам багато нової інформації, багато нових ідей, спілкування, можливостей, але в той же час можуть бути якісь такі неприємні, шокуючі новини, і можуть бути, хтось про вас буде пліткувати або злословити. Ну, не звертайте на це увагу, не приймайте близько до серця. Вас це не... Ну, вам не зробить це боляче. Ви, можливо, ви навіть з цього просто посмієтесь, тому що тут немає такої сильної болі. Це такі, ну, легкі, щось таке неважке. І дивіться, і це буде такий, знаєте, місяць пошуку відповідей на питання, і ви можете задавати питання як запит у Всесвіт, і Всесвіт вам буде відповідати. От ви Даєте як намір, запит, от мені потрібно те-то, те-то і те-то. І ви побачите, що через пару днів від вас прийде або інформація, або події складуться так, як потрібно для вас, і ви отримаєте бажано. Також тут в липні вам потрібно бути обережними з поспішними висновками, тому що все може бути не так, як вам здається, і не рубайте з плеча. Краще гарно все обдумати і зачекати. Є поїздка, є рух, є дорога, є поїздка у відпустку, вона пройде успішно, вона пройде легко і принесе багато радісних моментів. Це може бути поїздка або запланована вами як відпустка, або вона може бути неочікувана і спонтанна, тому готуйтеся до неї. І це гарний місяць, тому що всі перешкоди і негаразди, вони будуть подолані. Будуть подолані завдяки вашому розуму, інтелекту та вашій силі волі. І липень, він несе нові зміни, ви як можете оновитися і почати нову сторінку в житті. Липень вам дасть шанс почати все спочатку. І якщо ви ним скористаєтесь, то все у вас дуже успішно розкрутиться. Тобто наскільки успішно, що ви навіть цього і не очікуєте, буде все набагато краще, чим вам здається і чим є зараз. У сфері здоров'я. У сфері здоров'я вам потрібно звернути увагу на своє здоров'я. Якщо є симптоми, які приносять вам дискомфорт, на які ви не звертаєте увагу, наприклад, очі, нерви, ваш внутрішній стан, то тут потрібно не потрібно легковажно до цього відноситися, а треба їх полікувати, прибрати. Якщо у вас тут гарний час для планових операцій, якщо у вас ви там плануєте операцію, то в липні ви можете її зробити, вона пройде успішно. І спорт, ходьба, лікування, схуднення – гарний місяць для того, щоб схуднути, лікуватися. Якщо у вас щось дискомфорт і вас щось турбує, то не варто відмахуватися, краще це все пролікувати. І якщо ви пролікуєтесь, то здоров'я ваше набагато покращиться, вам стане краще, здоровіше, ви будете себе почувати класно, комфортно.
У сфері стосунків, кохання тут іде багато пристрасті, багато нових почуттів та емоцій. Новизна у відносинах для тих, хто в парі, нові якісь, можливо, подорожі спільні, або кудись разом підете в нове місце. Тобто тут багато позитивних, гарних, приємних емоцій. Для тих, хто одинок, то у вас буде таке сильно виражене бажання подобатися. І так, будьте красиві, успішні, подобайтеся. І це буде протилежна стать, це буде відчувати. І тут йде такий легкий флірт, приємні емоції, і може бути легкий роман. У сфері грошей тут можуть бути нові надходження, нові джерела доходів, вони легкі. Але в той же час тут така порада, що вам потрібно тверезо оцінити свій фінансовий стан і прибирати всі зливи грошей. Тобто, якщо у вас є борги, кредити, десь якісь незакриті дири, де зливається грошова енергія, це бажано все позакривати. І тоді у вас як запускається абсолютно нова енергія, енергія нових переходу, нових ідей для грошей або нової роботи, успіху в кар'єрі. Тобто ви десь закриваєте, а щось нове приходить у ваше життя. Якщо успіх і робота, сферу розглядати, то тут йде успіх, тут йде підвищення в кар'єрі. Якщо робота вас не подобається, ви можете звільнитися, повністю шукати нову роботу, і там буде вам набагато краще, як емоційно, так і матеріально. Ось такий у вас класний, я б сказала, місяць овни. Бажаю вам гарно його провести, скористатися енергіями, що заходять. Підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за лайки, вподобайки. Пам'ятаєте про мою обіцянку, особисто кожному подарую гармонізацію, коли в мене буде наступна ювілейна дата 500 підписників. Цілую, обнімаю. Пока-пока.